Друзі, всім привіт! шосте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. З вами компанія «Електромотор». Поїхав, сьогодні поступив заказ на основний склад за плиткорезом F S чотири сімсот з подачею води да лазерем. Вон показано на рисуночці. Такий длинний, длина практично почти десь метр вісімдесят п'ять. Он еле війшов в мою машинку. І думаю, що порожняком машину ганять. Зафачу я і той товар, який користується спросом. В даному случаї дровоколи H L сімсот шістдесят L Scheppach. Як ви бачите, Герману іде отакою защитою. Завтра я постараюсь його показати вживу, як говориться. Покажу, о, тут у нас є, як ми бачимо, длина п'ятдесят два сантиметра цих, а діаметр двадцять п'ять. От так. Двигун тут два і два кіловата, давлення сім тонн. Отак зафатив, щоб для удобства, тому що люди приїжджають в офіс, що їздить по складах. Приїхав в офіс, загрузив і поїхав. Це, бачите, переживають про техніку безпеки, тобто защиту для нас. Защиту отаку от роблять. Мало того, що приводиться в роботу з допомогою двох рук, тому що м- прийдеться однією рукою на рычаг нажимаєш, а другою, от покажу от на эту кнопочку двигуна. Ну, все-таки переживають за безпеку. І так роблять. Практично він зразу готовий до роботи, дровокол. Ну, хто не нехтує безпекою, прийдеться отакий скрутити каркасик. Так що дровоколи чекають вас в компанії «Електромотор». Ціна на сайтах, друзі, скрізь одинакова. Як я ж говорю, завжди говорю, при можливості ми йдемо на зустріч по ціні. Так що всім мирного неба, гарних покупок. Дровоколи чекають на електромоторі. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber на цей номер телефону.